Всем приветушки, на каналі Кафти. Сьогодні ми будемо дивитися нове лобі. Да, нове лобі One World. Тепер замість подарочків тут будуть гастики, призраки. Замість дай ляща буде убивати зомбаков, там де можна получать коинти і прочее, прочее, прочее. Але саме печальне, то, що не змінились міні-ігри. Це, я думаю, саме печальне. І зразу на початку відео ми знайшли з вами ще один гастик, да? У мене вже 5 гастиків. Їх легко, чесно, знаходити дуже. Ну, буває таке, що тяжко знайти одного гастика, а буває легко. Да. І ми з вами зразу попали на лабіринт. В цьому лабіринті, напевно, треба дивитися, щоб не попасти куди-небудь. Не туди, да. Так що давайте ми підемо сюди. Надо ще дивитися під ноги, щоб в ловушку не попасть. Да. Оп. Оп. Стоп, ми вже заблудились, мені кажеться. Ми вже заблудились. О, боже ж ти мой. Давайте ми візьмемо, примінимо спідера. Так, ми вже тут були. Отут ми тільки не були. Отут, отут теж. Ні, отут. Тут везде тупики. Да. Да. Так что надо идти вот сюда, наверное, вот сюда. Ой, откуда нет, стой, верить всяким табличкам. Ой, не. Ну да. Вот сюда идти и не надо. Поэтому ми з вами будемо. А! Я ж не попав. Ну давайте ми зайдемо в якусь міні-ігру. Сам случай сказав нам, що ми пограємо Skywars. Да. Удивительно, все вже переповнено, а ігри не змінювались. Да. І як довго ми з вами не грали в Skywars? Конечно, я удивляюсь, у Skywars раніше бешено багато ігроків грало, а зараз даже ми смело можемо вийти в лобі. Да. І прийшло время пограти далі ще, то есть убивати зомбаков. Да. Да. Там реально тяжко. Мій рекорд по вбиванню зомбі 17. Короче, ви побачите.
Так. Да. Да. Кстати, тут уже гастіка я бачив. А, вбито ноль. Ми рекорд мій не побачите. Зомбики ревуть як бешені. Мінус один зомбарь, мінус два, мінус три і мінус чотири. Я хочу з радістю сказати мінус 5, але це не можу сказати. А, тут уже пацан в алмазній броні, а ні, показалось. Просто синя кожана броня, да. Так що давайте ми з вами швидко будемо звідси просто тупо валить. Да, давайте звідси звалим, будемо валить. Будемо валить. Да. А ми пішли в безопасне место. Я не знаю, що ми будемо робити, бо ці зомбарі нас гризли би. І нам би опять прийшлось помирати. Да. І вертатися в попереднє лобі. Да. Взагалі-то Хеллоуін буде длитися недовго. Так, і ми з вами знайшли очередное место. Здесь что-то было, но это не... Кто не... Здесь что-то было, но никто не играл его. Цікаво, що тут було? О! Каждый день я старею на день. Каждый день я старею на день. Люди, що тут було і ніхто не грав його? А, паркур! Тока. Ми розгадали одну загадку. Стоп. А значить, ми маємо йти до нас слідущого, там, де починався паркур. Да, ми з вами розгадуємо загадки. Да, ми якісь вам уже професор Ватсон, Шерлок Холмс. Да, ми Шерлок Холмс. Так, у мене немає ендерперл. Як нам туди добратись? Да, що-то странненько. А саме інтересне то, що я думав, що на ту відьму можна забратись. І тут добавили будиночок на дереві? What the hell? Будиночок на дереві? What the hell? Ми маємо просто пройти цей самий легкий паркур. Ні, цей самий легкий паркур треба пройти з ендерперлами. Да. Поэтому ми з вами купимо ендерперли. Я даже ніколи не думав, що це зроблю. Купить 30 штук ендерперл. Да.
Ми маємо просто з вами добратись зараз на цю гору. І просто, просто, просто пройти цей паркур ендерперлами. Да, ха-ха-ха. Ми будемо читерами, і ми пройдемо цей паркур. Так, і чесно, офігенно, що лобі помінялось. Я досі в шокі. Да. Я чесно не бачу нічого. Давайте ми піднімемось. Стоп, що тут було? Так, на що нам паритись? У нас є ендерперлиш. Так. Тут сови, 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 сови. Кроме сов тут нічого полезного нема. Тут були сови, сови, сови. А як нам туди добратися? Надо на будиночок на дереві. Тока. На що я тільки туди пішов? Не понять. Так, единственный способ добраться до будиночка на дереве — это кинуть эндерперлу. Так, давайте, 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 мы с вами просто. Нет, вот туда, вот. Я видел, я видел, я видел этого гаста. Стоп. Вот туда. Е, аллилуйя, даже можно сказати. Да, ми сюди добрались. Найвищої частинки Вайнворлда. Нет. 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 Фейл, фейл, фейл. Ох, ніколи не думав, що подарочки шукати так буде тяжко. Тим більше в нас ще 24 Ендерперла. Давайте і туди. Нет, стоп. Я не хочу випасти опять за край мира. Так. Давайте ми з вами опять на ту кришу. Хоча вона було зекономити ендерперли. А я такого слова, правда, не знаю. Угу. Я не знаю, що таке економія. Ох, я знаю одну велику науку. Купляння. Так. Все. Понятно, понятно те, що нам туди не світить. А, ні, світить добратись. І опять. Да, реально чудесний вид. І опять це підсказка. На що вони намікають? Чудесний вид. Значить, на Вайнворлді то щось є. От я понімач намеків прям. Прям понимаю намеки. На!
Боже. Нет. Фух, ми з вами спаслись. О боже ж ты мой, мы не пройдем, наверное, этот паркур никогда. И отправимось мы на лобби. В прямом смысле цього слова, на лобі. Да. Да. І ми просто з вами маєм добратись на якусь високу частинку. Допустим, на от сюда. Да, допустим, от сюда. Угу. От сюда, вот так, вот так. Не, не так. Так, давайте використовувати якісь іначе вже приладдя. Да. Да. Стоп. У нас є два варіанти. Ми можемо піти на те дерево. Так. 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 Нет! Я убью это дерево. А, ура! Ура, гастик, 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 гастик. Да, мы уже с вами нашли 8 гастиков. Осталось 10 гастиков. И оцей огромезный салют на мою честь. Да. Так, класний краєвид. Це і мали в виду тут. А, там уже фейерверки пускають. Но надо на Wine World телепортнутись. І з того краєвида можна наверняка щось побачити. А, ні. Не судьба. Не судьба, не судьба, не судьба. І тут у мене сяйнула мисль телепортнуться на найближчу підсказку біля нашого носа. Я ніколи не думав, або це я просто не замічав ці підсказки, або це просто вони були завжди, а я їх ніколи, ніколи не читав. Наверно, я їх просто ніколи, ніколи не читав, да. Наш уже з вами 3 ендерперла. Ми потратили 1200, заработали 1200. От що я називаю круговорот денег в природе. Да. Да. Нам надо бути тут предельно аккуратне. Предельно аккуратно. Так, я казав предельно аккуратне, а не щоб здохнуть. Так. По ідеї, туди можна типехнуться. Або. Стоп. Мене хтось взяв. Не підкидай, пацан. Не підкидай.
Зараз виключим скінінг. Так, стоп. Он куда? Он кинул туда эндерперла, я тоже кинул. И у мене уже нет эндерперлов. Вот там. Так. Так, тут щось є. Да, там щось є, так що я пригаю з ним. З тим пацаном. І тут на дереві просто пустота. Тут пусто і пусто. Ми з вами потратили 30 ендерперл. 3! Ендерперл. Ми могли сохранити пару ендерперл. Якщо б я не був такий жадний. Стоп. Опять якась підсказка. В домофон я не пригну. В домохід. О. В домофон. В смысле мені прыгать домофон, если его тут нема? Да, ребята, то давайте ми. Ах, нам нічого не буде. І ми з вами пограємо. Опять убивать зомбаков. Опять убивать. Мы будем их убивать, убивать и убивать. Да. Вы уже, наверное, запам'ятали местечко, там, где лежат подарочки. Мы с вами спокойно тако можем поиграть. Да. И скоро я буду заканчивать это видео. Може, даже приземлив ще на бабу Ягу. Як повезе. Да. Мы маем поубить немножечко зомбаков. Если так вот и немножечко. Штук так тысячи. И все. Видео окончено. Так, 5 убито зомбаков. Так. Нечесно, зомбаки. Нечесно. На одного всі. На. На, на. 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 Та ви издеваетесь. Сзади. На. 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 Тут куча людей. Так що мені волнуватись не надо. Мене всі прикриють. Якби ви бачили, як вони оруть, чули, то есть даже. Так, ми поубивали пару штук. А, якщо би тут була така штука, як хілка. На, на, на.
На, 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 на. 13 уже. На, на. На, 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 на. На, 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 на. На, на, на. Я даже не знаю, як це все коментувати. Для вас, може, звука не буде. А тут просто зомбі віщать, віщать, віщать в прямому смислі цього слова. Віщать. У нас вже 14 убитих зомбаков. Так, 15 убитих зомбарей. На, і тут два зомбаря, и они будут мои. Так, я не уверен, що я уже виживу. Так що я можу тако свободно взваливать отсюда даже. Так. Тут куча зомбаков. Так що можна валить. О! Нам подали идеальный путь. О памяти о Лете. Вайн World. Спасибо. Я есть Гаст. Да. На 17 убитых. 1 в 18. На. І тут опять замес 20 зомбі. У нас уже вбитих 20 зомбі. Представляєте, який буде фурор, якщо ми вб'ємо 100? Але це надо ого-го. У нас уже плюс 22 коінта на секунду. На, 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 на. На, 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 на. На, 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 на. І на. <laughs> Так що ми з вами маємо просто тупо валить пів серця. Я не знаю, як це. Зомбік. Отстань. Так, отстань. Так, все. І на цьому ми, наверное, будемо закінчувати. Дякую, що дивилися мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім удачі, всім пока. Bye-bye!